Позивний мій Ера.
Угу.
Звати мене Михайло. Я працював бензопильщиком в лісі. Простим бензопильщиком в лісі. тринадцять років. Коли був молодий, я закінчив Миколаївський державний педагогічний університет імені Сухомлинського. Я вчитель допризивної підготовки. Ну, так як не було де влаштуватися на роботу, я пішов в ліс працювати, тому що потрібно було годувати сім'ю. Тобто в мене було первічне звання молодш-, е, молодший лейтенант. І так я став офіцером.
Так і практики з дітьми не було, так?
Ну, тільки період навчання.
Як дізналися про те, що почалося повномасштабне вторгнення?
По новинам був мальохо шок такий. У мене плем'яші в перші дні війни рідні мої племінник загинув тут же під Херсоном. І це стало, скажімо таки, толчком, що мені пора-пора йти на війну. Це було двадцять шосте чи двадцять сьоме число, я не пам'ятаю точно. Е, мені подзвонила моя сестра і сказала, що мій племінник загинув. І ми не змогли нічого зробити.
А як він загинув?
Е, він прикривав групу людей, м, і снайпер його вбив. І все, і я прийняв рішення, що як такий дорослий дядько може сидіти вдома, ага, мої діти. Хвилинку.
Давайте тоді, можливо, про щось позитивне.
Ні,
Як вам взагалі було переключитися так?
легко. Е, давайте так, війна швидко навчає. Перві дні війни там буквально е, тиждень, і ти вчишся всього. Якщо ти хочеш, ти вчишся всього, бо ти хочеш жити. Все. Е, тобто ти споминаєш всі навики кіно, то, що тебе, е, тобі розказують командири і все інше, і ти це настільки включаєш швидко і чітко, що в перші дні війни ми були в Миколаєві, ми були на батареях, там були забезпечені батареї, тобто ох-, охороняли перші дні війни. Ми охороняли П В О. Ще на одній локації, де нас там регулярно прилітали нам ракети. Кожний день по декілька штук. Тобто було весело. Е, саме характерне, що це мій третій підрозділ, якби, так як я офіцер. От. Всі мої хлопці живі і, мабуть, я щасливий. <laughs> От і все. Я з Одеської області. У мене городи, скажімо, впираються в Придністров'я. <laughs> Ну, це є, це є так, так, так.
Та ви що?
Моя домівка впирається в границю з Придністров'ям. Скажімо, там теж є люди адекватні, в тому ж Придністров'ї, я не хочу нікого там казати, що там хорошо чи плохо. Ну, я не думаю, що Придністров'я хоче воювати з Україною. Тобто я ж вони безпосередньо там жив, і або вони постійно їздили до нас. Їм там нелегко живеться, вони завжди скуповувались, харчі, там, одежа, е, битові якісь там проблеми, вони все вирішували в нас на Україні.
Яка ваша найбільша мотивація бути тут, воювати щодня, ну, знаходити в собі сили?
Ну, троє моїх дітей.
Троє?
Троє.
Маленьких, так?
Е, найменше дві з половиною, два з половиною рочки. О, старше п'ятнадцять, було недавно. Це не є нормально, коли літають ракети, свистять пулі, і це дуже страшно. І коли брат в кавичках приходить нас спасати, і там насилують дітей, вбивають людей, це не є нормально. В двадцять першому столітті це не є нормально. Це треба відкривати якісь космічні там досліди, ще щось, ну не стріляти один одного, не вбивати дітей маленьких і гражданських людей.
З якою ви бачите перемогу, е, і що для вас буде перемогою означати?
Ну, коли ми, скажімо, вийдемо на кордони дев'яносто першого року, повна капітуляція Росії, і щоб закінчилась війна, все, це наша перемога. Нам чужого не треба, але свого ми не віддамо.
Тобто на якісь напівперемогу, на полутона, на якісь домовленості?
Ні. Це, я думаю, ніхто з хлопців не згоден на це. Дуже багато пролято крові. І просто так десь якісь перемовини, ще що-то там, може перемовини, тільки капітуляція. Ну, повна капітуляція Росії.